А від початку цієї доби одинадцять обстрілів, поодинокі провокації. Поранених і загиблих за минулу добу нема. Поблизу Маріуполя наші бійці збили безпілотника бойовиків. Наживо з Донбасу наш кореспондент Ігор Левинок. Ігоре, я тебе вітаю. То ти став свідком того, як знайшли цей безпілотник?
Вітаю, Тетяно. Я почну з добрих новин. За минулу добу в зоні АТО не загинув і не зазнав поранень жоден український солдат, хоча загарбники двадцять разів відкривали вогонь по українських позиціях, стріляли здебільшого зі стрілецької зброї. І сьогодні від опівночі і до шостої години вечора було зафіксовано теж одинадцять обстрілів. Зокрема, на Маріупольському напрямку було неспокійно поблизу Широкиного та Новотроїцького, де бойовики застосували гранатомети та кулемети. По укріпленнях неподалік Талаківки та Водяного окупанти били з мінометів калібром сто двадцять міліметрів та вісімдесят два міліметри. На Донецькому напрямку з кулеметів та гранатометів ворог обстрілював опорні пункти армійців в районах Верхньоторецького та Авдіївки. Також у штабі АТО фіксують активізацію ворожих безпілотників. І от справді найбільше їх бачили в небі на Луганському та Маріупольському напрямку, а в Мар'їнці нашим воякам із батальйону «Донбас Украина» вдалося навіть збити ворожого коптера, який фільмував українські позиції.
Карточка була где-то от
Армійці кажуть, бойовики втратили дуже дорогого апарата.
карта була ось тут. Цей апарат коштує близько десяти тисяч доларів. Близько восьми тисяч доларів коштує сама камера, яка на ньому, камера тепловізійна.
А ми сьогодні побували на передовій неподалік Старогнатівки у районі позиції, яку ми відвідали. Справді дотримується режим відносної тиші. І от як саме наші солдати його використовують, я пропоную подивитися далі у моєму матеріалі.
В безпеці ми себе точно не відчуваємо, тому що тут в будь-який момент може щось прилетіти таке неочікуване.
Це так армійці на передовій поблизу Старогнатівки характеризують теперішній режим тиші. Хоча й зазначають, від початку вересня цю позицію бойовики жодного разу не обстріляли. Але якраз саме це солдатів і хвилює.
Вони по-любому готуються до чогось, напевно, більш масштабнішого, тому що весь час видно переміщення техніки їхніх машин, які весь час тентовані машини заїжджають, щось завозять, щось вивозять.
За тиждень, поки зброя мовчить, солдати на позиції навели ідеальний порядок. Зробили все, як написано в армійському статуті. На дерева почепили протипожежного щита. Поруч висить інформаційний стенд.
Цей день в історії, нічого собі.
Там краску бере. Да, це день в історії. Хотинська битва, часи визвольних змагань. Сучасні та перспективи Збройних сил, які там реформують.
Угу.
Антиросійських агіток на стенді жодної. Натомість солдати написали і приклеїли гумореску під назвою «Украина очима росіян».
Садок вишневий коло хати, раби сапають буряки, Фрейглехс танцюють парубки. Висить дитина розіп'ята, над тільцем порхають круки.
Поки на передовій триває, хоча й хитке, але все ж перемир'я. Хлопці тут облаштовують собі блага цивілізації. Ось так виходиш з окопів, а тут вам пральна машина. А ось там можна навіть прийняти ванну. Машина живиться від електрогенератора. Солдати самі вигадали спосіб, як змусити її працювати без централізованого водопроводу. Кажуть, продемонстрували б у роботі, та наповнити машинку нічим. Брудних речей нема.
Ну, принцип такий, воду ми заливаємо через той отвір, куди засипаємо пральний порошок.
Чуєте, а ви вдома оце все робили чи тільки тут навчилися?
За все господарство відповідає старшина Віктор Павлюк. Каже, вдома до пральної машини навіть не підходив. Усю хатню роботу виконувала дружина. Тепер же Віктор вміє і прати, і готувати, і навіть лазню для солдатів власноруч зробив.
Пробували, так?
Так, вже пробували, температура тримається.
Як температуру тримає?
Тут у нас знаходиться душова кімната, там кімната для парення.
Митися можна навіть під час обстрілу. Парильня глибоко під землею.
Коли нажимаєте ногою, з лієчки біжить вода. Все виконується своїми руками, своїми силами.
Та жінка вас буде на руках носити. Чуєте, мабуть, як повернетесь.
Ну, <laughs>
Та військовики певнять, окупанти помиляються, якщо гадають, що українські солдати розслабилися. Середній вік тутешніх армійців тридцять років. Чимало з них уже мають бойові нагороди. Кажуть, дати гідну відсіч ворогові завжди готові.
Весь час в бойовій готовності, люди весь час на спостережниках спостерігають.
Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.